Білки. Дослід номер 1. Фізико-хімічні властивості білків. Дослід 1А. Осадження білків нагріванням. У 5 пробірок внесено по 3 мл 1% розчину білка. Нейтральний розчин білка у першій пробірці нагрівають до кипіння. Розчин білка у другій пробірці нагрівають у полум'ї газового пальника і додають 1 мл 1% розчину оцтової кислоти до слабкокислого середовища. У третю пробірку спочатку додають 3 мл 1% розчину оцтової кислоти до кислого середовища. Потім суміш нагрівають у полум'ї до кипіння. У четверту пробірку додають 5 мл 1% розчину оцтової кислоти та 2 мл насиченого розчину натрій хлориду і нагрівають. У п'яту пробірку додають 2 мл 10% розчину натрій гідроксиду для створення лужного середовища і нагрівають у полум'ї до кипіння.